двадцять п'ять. Ну що я вам скажу з цього приводу, давайте заповнимо бак бензином і поїдемо кататися, хоча всі чотири колеса вкрали ще рік тому. У такому випадку ти хоч облий пальним усю машину, нікуди вона тебе не відвезе. Неможливо впоратися з питанням чи завданням, не вирішуючи їх комплексно. І розгляд одного без іншого – найбільша стратегічна помилка, яка і призводить до того, що жодна книжка, промовець, учення чи психолог ніколи нікому не допоможуть. Саме тому, що всі мають лише частину знань, іноді поверхових, іноді неперевірених чи просто вигаданих, величезній кількості людей нічого не світить, що стосується їхніх перспектив навчитися здійснювати свої бажання, досягати мети, бути щасливими і бездоганно гармонійними, абсолютно просвітленими. Організм потрібно налаштовувати в комплексі, а це можливо, лише володіючи ключовим елементом, до якого ми пробиратимемося майже через усю книжку. Без нього нічого не буде. Природа, еволюція, реальність, всесвіт, джерело життя, називайте як хочете, при народженні надає нам базово досконалу і дуже складну машину для використання та прокачування, а саме організм. Знаючи принципи цього прокачування, способи, за допомогою яких ці зміни стають реальними, ти зможеш довести себе та свої здібності практично до досконалості. Головне, пам'ятай, ти не верхівка харчового ланцюга. Жодної верхівки харчового ланцюга взагалі не існує. Уся дійсність, усі її елементи – симбіонти. Ми живемо поруч одне з одним і за рахунок одне одного. Навіть чорні дірки поглинають величезні зірки та планети. І ця взаємодія нас один із одним, нас з усім, що є у всесвіті, це ритм. Ритм, в якому існують усі без винятку елементи, що формують реальність. Людина може підкоритися або, скажімо так, стати частиною цього ритму, що веде до краси,